Насправді, ситуація цілком така а, цікава на цих піратах грати. До того ж в тебе вже сім хп, папа качка вже на грані виліту. Але подивимося, як він впорається. Типу, насправді на такий хід. Це непоганий стіл, до речі. До речі, з реборнами може і зіграти, але насправді ситуація весьма... А... Ну, я не бачу багато тут продовження. Не знаю, на що він розраховує. Але будемо дивитися. Дуб Хіро проти нього. На муроках подивимось, що він вже встиг назбирати. Але насправді це таке собі. Такий собі розклад, на мою думку. А, ні, ну може, ні, може, може. Аби Реборн не прилетів другого реборнера. А це така хуйня, що може. Угу, не може. Bubble не збивається погано. Але це не кінець. Реборни тут рятують. Ні, ну тут полюбе побідка. Це перемога. Ну, просто тридцять шість їх не розіб'є, він будь-кого вмирає. Непогано. Непогано, непогано. Ну, то есть, вирішив грати на скамоті проти піратів, можливо, make sense, але тут є андеди. Дуже сильно. О! Йорздес покинув цей матч. Цікаво, що він, який трінків нам бере. П'ятірку він захотів. Хм. Цікаво, п'ятірка і трійка. Ну, грошей багато, можна зараз і левелапнутись насправді. Але я так бачу, у папи качки зовсім інша ідея. Atrocity можна зібрати, але тут це найкраще, якщо він гроші не хоче. Правильно, бере Atrocity і розігрує триплет. О, і знаходиться пірата, але все одно на перспективі тут це не дуже дає, до того ж ми вже побачили чувака на скамоті. І плюс е, до всього тут і якби і мурлаки це розносять, і дракони, і демони, пірати. Хоча дракони може не так сильно, але пірати зараз в цій меті дуже погані. Добре, подивимось, за ким ще тут. Подивимось, що там у Ротбіт, як вона себе відчуває. Вона все одно це стрімить, але е, кого це хвилює, якщо я тут коментую. Так, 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 так. Блін, дуже багато всіх підряд. От вона.
Затримка тут достатньо велика, тобто ніхто не зможе пострім снайпити, тож я не хвилююсь за це. На намурликах. І теж е, достатньо цікавий в неї білд. Все ж таки, або демони. На мурликах збиралися трохи раніше. Ну, драконів на залізному вона карає. І це цілком за допомогою е, ядів. Або ні. Да. Невеличкою вірогідністю, але залізний все ж таки отримав перемогу. Можливо, це є якесь прокляття на наш. О. Ну, Дакфадер все ж таки вилетів його, хто, хто його кікнув. Артур на Кінг. До речі, заборонив за ним дивитися. Ну да ладно. Цікавий такий вибір пропонується Родбіт. Подивимось, що вона вирішить. Ну, я тут определенно брав би Дракулу і йшов би вже в, в демонів. Ну, Родбіт робить так само. Угу. Інквізитора можна, але, типу, насправді це тільки залежить від того, чи знайде вона чим, чим сейвити собі обличчя. Бо просто так собі розвалювати це не дуже пірат. Ну, копійку, я думаю, бере. О, броню можна взяти, це один аджор, все одно демонів не так вже й багато, чотири, тобто можна от, отожиратись. І до того ж ще залишити м- собі місце, щоб всі демони похавали. Але не знаю, яке рішення буде прийнято. Зараз будемо дивитися проти Райзекса на драконах. Так, теж бере броню. Бля, прям читаю їх хід. Але насправді це що зрозуміло, просто він теж сильний гравець, як і сильніше навіть за мене. Тож не дивно, що такі мови роблять. Тільки чому не юзає, хоче зберегти цю одну броню, може бути. Добре. Що там у Райзекса? Дракон вже на двадцять десять прокачує, зберігає, є два поета. Сильно. Є дракарі, прокачує заклинашки просто неймовірно, є те, що добуває, вже двадцять три двадцять три. Ну, у Райзекса є тут всі закидончики на перемогу. Но опять-таки, Скамота вбиває драконів. А мурлаки взагалі е, убивають драконів. Ходім подивимось, що там у Райзекса. Ну, як він буде далі розвиватись. А ні, до речі, Артур дозволив за собою дивитися. Нічого собі. Скоріш за все, він все одно стрімить. Але, знову ж таки, що я... Хто я такий, щоб не покоментувати його гру?
Ще раз кажу, затримка достатньо велика, тобто по стрімснайпити не виходить. Скоріш за все, цей, коли ви це бачите, цей вже бій закінчився. Ну, а якщо ви взагалі на Ютубі, до речі, переходьте на Twitch, буде в посиланні, і передавайте привіт з Ютубу. Ну, ви явно це побачите пізніше, ніж <laughs> цей бій закінчиться. Що ж. А в нього не, не так же і цікаво, я не знаю, десь я проскіпав, левелапнувся він чи що. Блін, шкода, що не зберігається, коли дивишся, не зберігаються дектрекерські підказки. Це дуже сумно. А грає проти Влада. На драконах теж. А, блін, це ж це ж не цей, це ж не Рейзекс, щось я втиканув. Сам сказав, що буду дивитися за Артуром, а, ну, хотів за Рейзексом, а на ділі на... Ну, коротше, ви поняли. Що там, дракони? Дракони. Наскільки вони потенційно можуть бути сильнішими? Тут є один скам. Призивається. Дивне рішення, насправді, я поставив би його раніше суто через те, щоб цей дав е- Пезгілу яд. Але, ну, напевно, йому відніше. До того ж... А, ні. Все ж таки мені відніше. Он що, мене чує? Це яка затримка? Та ні. Ну да, затримка півтори хвилини, тож, тож нормально. Тож нормально, він сам вирішив так зробити. Теж вже дракони по вісімдесят чотири стати атаки качають, тут двадцять вісім вже. На це ніяк не впливає, це все одно а, яди. Якщо не дарю зараз в Безгіла, блядь. <laughs> Ну ладно, я все одно спрацював, тільки цей, ну подивимось, кого він вдарить, просто він тут всіх і так з одного удару ложить. Тож якби цей яд не дуже продуктивний, ну anyway, це перемога, і гравці продовжують потроху вилітати. Ні, не продовжують. Хрейзекса, ладно, подивлюся за Рейзексом трошки. Бо все ж таки, як не крути, цікаво дізнатися, що там в них відбувається. Так, давай, Рейзекс. Здивую тебе сильний дракон, і ти тільки що відлетів. Хто ж тебе покарав? Залізний. Ну він, ну, типу, трошечки любить інших гравців зараз. Да, де потужність заклинань тридцять чотири тридцять чотири, золотий. А він не дракони. А, у нього один лише. Дракарі нема сенсу. Ну, взяв би, був би зараз золотий. А, Divine Shield на когось повісити.
Він поклав просто, він хоче так зробити. Може, це є сенс. Зробити поета золотим, я думаю, це логічно, але не для Рейзекса. Рейзекс вважає, що це нелогічно, і гортає далі. Шукає щось цікаве, я зовсім, поки що не зовсім розумію, що саме він хоче собі знайти. Дає bubble, дає забафи, це все логічно, це все правильно, дуже багато статів. Плюс цей вже, ну цей нічого не дає насправді, я б, можливо, навіть потенційно від нього і відмовлявся. Хоча, ну, типу, хоч поети і дають е, певного роду е, типу, баф від цього, але нема, ну, типу, відверто скажучи, тридцять чотири сімнадцять в такій ситуації на дванадцятий хід це не дуже і корисно. Я б, напевно, намагався прибілдитися, бо заклинання дають набагато більшого імпакту. Тобто я б замість цього краще продав би дракона. Він це дає вже тридцять п'ять тридцять п'ять, а цей тридцять чотири сімнадцять, хоч і поет це засейвить. Але як знає. Типу, це його вибір, його гра. Я не влажу в його думки. Сподіваюся, що все ж таки його план, ну, він продемонструє щось. Хоча це не така вже і критична гра. Типу, поразка в цьому не, не дає ніяк, ну, тобто, дуже великої проблеми. Хоча тут достатньо великі шанси на перемогу. За рахунок баблів Скамота не дуже сильно і лякає, хоча пробиває нормально. Рівень розбивається Bubbles дуже погано для Рейзекса, але це все одно перемога. Хоча й дуже ризиковано, но все ж таки є як є. І тим, так, таким чином він Добхіро викидає зі столу. Тож вилітає Артур на Кінг. Хоча я думаю, це як ніби він, що це не, не Кінг, Артур не король. Ну да ладно. Ну от вже починає розкачуватися на заклинання. Да, це, до речі, класна штука. Дуже потужна в даній ситуації на... Ну, Рейзекс може е, перевернути цю гру. Залізний ніби там всіх унічтожає дракони. А в мене, здається, я не можу навіть за ним дивитись. Ну що ж, ми подивимося так. Ротбіт щось, щось почала просідати, але цього вона рознесла. На мурликах, але то дракони. Вона ніби, якщо я не помиляюся, грала на скамоті. Я хочу дуже дізнатися, що у Залізного, тому я переключусь на Ротбіт, щоб подивитися, проти чого вона буде грати. Оце переключення, блін, собі треба вісім компів, щоб просто дивитися одночасно за всіма. Бо це сорок хвилин на це втрачаєш, і я дуже нервую в такі моменти. Так, що в неї? Що в неї? Ну, тільки знайшла мурликів, дуже слабо, дуже слабо. Ну, типу, але через скамоту можна грати. Треба, треба виставляти всіх цих. Кого, кого призве Безгіл? Ще одного Безгіла не призве, призве двох скамерів. Це не дуже. А, в нього два, в неї два Безгіла. Двох скамерів і Віномуса або Безгіла. Тобто Да, або буду одразу Веномі з цим чуваком. Да, тепер вона хоче, щоб... Ні, я не, не, не розумію, що вона хоче. Трошки це, але наскільки, ну, заклинання взагалі не вкачані, це нічого не дасть. Трошки прокачатись може бути, але anyway, це не дуже сильно. Призоветься Безгіл, призоветься два скамера, оцей чувак і оцей. Безгіл не призоветься, соответственно, Амальгам так само. А тут є. Ну, слухайте, через Брана і а, Калігос, Калізгоса Рейзекс може це і обійти насправді. Народбіт, на жаль, покидає цей е, бій. Але четверте, або може навіть третє місце, якщо Райзекс переможе Влада, теж на драконах, не переміг. Навіть програв. Якось витримав. Добре, повертаємося до Райзекса. Будемо дивитися за ним. Райзекс, Райзекс, Райзекс. Ось він. Вже заклинання п'ятдесят вісім п'ятдесят вісім. Да, це дуже потужно. І грає проти вже вилетівшої Родбіт, тобто чекає, поки залізний кікне Влада. Або Влад може відігратися, хто його там знає. Він ніби Рейзекса відпинав, ну, на таких статах. А залізний насправді не сильніший зараз за Рейзекса. Що дуже цікаво. Дуже багато перейшов в заклинашки, треба це вже продавати. Скільки п'ятдесят двадцять п'ять, це дуже мало. Дуже мало за хід дає. Я би, ну, він сам по собі стати сильні, але я все одно час відмовлятися і краще ставити, ну, дійсно, вже, можливо, навіть, ні, це, не знаю. Треба шукати, я думаю, він шукає золотого поета, щоб поставити його і виставити інші карти. Все ж таки відмовляється від одного дракона, що насправді є, напевно, вірним ходом. Тому що треба дуже сильно забафуватись. Проти Родбіт не дуже страшно, мог би насправді ще потерпіти крок. Можливо, перенервував та не побачив цього, цієї можливості. Або е, не хоче ризикувати і дивитися, що в неї, щоб, ну, не попастися дуже сильно. Хоча там стати не рятує, тому що вона здебільшого на скамоті. Але ж, anyway, скама там не так вже й багато. Бабли зарішають. Продав Рівендера, не хоче на Рівендера грати. Ну, хороші заклинання. От дуже хороші. Йо-моє. Оце заклинання накидали йому. Мені цей дракон нікого так, ніколи такого подібного не дає. Ну що ж, не пошло. Ну тут насправді і не дивно. Тут я і не розраховував, що Родбіт переможе, але anyway. Тут навіть шансів то не було.
До речі, дії яди. Ладно. Е, і що ж там залишилось у нас? Залізного все ж таки викинув. Влад. Владіслав. Владюша. Камбекнув на цьому ще й, так сказати, легендарному герої. Цей герой той, якого взагалі ніколи не хотілося пікати. Ну, особисто моя суб'єктивна думка, так само, як і компанія всіх, з ким я грав. Динозаврик. Я хочу собі теж динозаврика, я не знаю. Блін, але це, блін, туди вбахувати півпочки треба. Може воно й нахер. Шукає заклинашки. Може make sense взяти за одиничку. Це дасть прокачку одному, плюс ти ж все одно храниш. Ну, ладно, як хочеш. Власне, щось шукає. Мені здається, він шукає все ще поета, сподіваючись знайти і позолотити його. Нарешті, нарешті знайшов все ж таки. Але що поставить на заміну? Можливо, щось триплета, можливо... Можливо, ні. Або забафає ще одного поета собі. Та й виставить. А, він тільки мурликав, да? Ні, дає всім. Хоче дійсно забафати поета і розставити ще одного. Хм. Цікава задумка. Не дуже потужна, але це останній бій, тому, якби, напевно, краще е, цього він не знайде. Хоча просто немає сенсу. Він міг просто виставити будь-яку карту, і вона б так само бафалась. Тому що, ну, потенційно від цього сенсу не, небагато. Да, а так хоче дракона пробафати через, через Блізінг. Блейсінг, як він там називається. Ну, останній бій, anyway. Вірогідніше за все останній бій. Подивимось, наскільки Райзек готов до нього. Ну, тут вже заклинашки більше в моєму стилі. А чи так багато заклинаш прийшло? Раз, два, чи вісім. Дає два заклинання під сім. А, понял. Ну да. Тут. Хоча нічого не тут. Цілком ймовірна і поразка Влада. Влад програє цей бій. І з концами. Таким чином, Рейзек стає переможцем цього етапу. Вітаємо!